На такому саміті я вперше. Е, А як дізнався, е, ваш менеджер Аліна просто перезвонила і запросила. Я кажу, добре. Ну, вона була наполегливим менеджером просто. Вона декілька разів мені телефонувала. Ми мали приїхати влітку, але влітку була накладка у нас. Е, Ми пообіцяли, що приїдемо восени, і таким чином вийшло, що ми з вами. На сьогоднішній день е, такі заходи, вони об'єднують людей. Разом ми сила. І е, ця тенденція, вона повинна прослідковуватися не тільки в цих заходах, вона повинна прослідковуватися і в нашій державі. Да? Тобто, е, важливість полягає в тому, що різна кількість людей з різними знаннями, е, професор, науковець, е, кожен ділиться своїм досвідом. Це важливо. Тут стоїть питання насправді в тому, що ми не стільки йдемо е, презентувати даже себе, як черпати знання від е, тих науковців, які тут представлені.